У грудні 2018 року до бюджетного кодексу прийняли зміни. Вони вплинули на організацію бюджетного процесу загалом. Міністерство фінансів у своїх заявах пов'язує це із запровадженням середньострокового бюджетного планування. У цьому відео ми з вами розглянемо, як це було до 2018 року та основні зміни, що відбулися. А також проаналізуємо можливі причини цих змін. Головна зміна стосується стадії складання проекту бюджету. Цю стадію розділили на дві: складання бюджетної декларації та складання проектів бюджетів. Ми зосередимо свою увагу саме на цій стадії, тому що зміни інших стадій були незначними. Детально про всі зміни, які відбулися, в матеріалах лекції. Раніше бюджетний процес починався зі стадії складання проектів бюджету. Тобто, як зазначалось в попередньому відео, затвердження наказу Міністерства фінансів. Він регламентує складання проекту державного бюджету. Міністерство на основі даних, отриманих від Мінекономрозвитку, Мінсоцполітики, Національного банку та інших, готувало два документи, які уряд схвалював до 1 квітня. Перший – основні напрями бюджетної політики на наступний бюджетний період. У 2018-му основні напрями готували на 2019 рік. Другий – прогноз бюджету на наступні за плановим два бюджетні періоди. У 2018-му готували прогноз на 2020 та 2021 роки. Отже, з 2011 року міністерство, відповідно до норм бюджетного кодексу, повинно було розробляти два документи загальним горизонтом прогнозу в 3 роки. Повинно було, проте цього не відбувалося. З 2019 року алгоритм змінився. Після затвердження наказу Міністерства фінансів, міністерство уже до 15 травня готує тільки один документ – бюджетну декларацію. Вона об'єднує прогноз доходів, видатків та фінансування бюджету і визначає максимальні видатки окремих міністерств. Також формує основні напрями бюджетної політики на наступні 3 роки. Тут відбулося одразу дві зміни. Змінилася кількість документів, замість двох став один, і змінилися терміни подачі документа. Їх змістили на 1,5 місяця. В об'єднання цих двох документів є причина. У 2011 році почав діяти новий бюджетний кодекс. З тих пір уряд тільки один раз з 9 затверджував документ – прогноз бюджету на наступні за плановим два бюджетні роки. І це було в далекому 2012 році, коли він схвалив прогноз державного бюджету України на 2013 і 2014 роки.
При підготовці до курсу я звернувся до Міністерства фінансів по документ, який вони розробили та направили на затвердження до уряду. Проте отримав відмову. Також відмову отримали народні депутати, коли запитали цей документ. Тобто виходить, що скасувало норму, яка не працювала. Це добре. Але чому Міністерство фінансів та уряд порушували пряму норму статті 21 Бюджетного кодексу України і не приймали цей документ? Після прийняття ці документи використовували по-різному. До 2019 року, коли уряд затверджував їх, прогноз державного бюджету на наступні 2 роки він подавав у парламент разом з проектом державного бюджету тільки у вересні, і більше його не використовували. Натомість основні напрями бюджетної політики на наступний бюджетний рік передавали одразу на схвалення до Верховної Ради. Разом з цим змінився відповідно і алгоритм підготовки бюджетної декларації. У попередній період паралельно з схваленням основних напрямів бюджетної політики Міністерство фінансів надсилало до головних розпорядників бюджетних коштів запит на підготовку попередніх показників проекту державного бюджету. Ми пам'ятаємо, що це міністерство та деякі інші державні відомства, які з свого боку надсилали свої пропозиції Мінфіну. Інколи цей документ називали структурними змінами бюджету. Вони подавали свої пропозиції до кінця квітня, середини травня. На початку липня Міністерство фінансів опрацьовувало всі пропозиції. На основі затверджених основних напрямів бюджетної політики воно готувало інструктивний лист. Це документ, який чітко вказує порядок розробки державними інституціями бюджетних запитів та визначає їм максимальну суму видатків на наступний рік. А з 2019 року алгоритм буде виглядати наступним чином. Міністерство фінансів затверджує наказ про те, яким чином буде бюджет затверджено, і практично одразу надсилає до державних установ інструкції з підготовки пропозицій до бюджетної декларації та орієнтовні граничні показники видатків державного бюджету. Установи подають свої пропозиції, після чого проходять узгоджувальні наради між ними та Міністерством фінансів, і це все відбувається у лютому-березні місяцях. Слід відмітити, що саме такий алгоритм був у 17-18 роках, за виключенням доведення орієнтовних граничних показників видатків державного бюджету до інших міністерств.
На підставі пропозицій від Міністерства фінансів формують бюджетну декларацію і вже її подають на затвердження до уряду. Уряд затверджує її до 1 червня, і після чого вона стає офіційним документом. Далі Кабінет міністрів України подає документ до парламенту, де його розглядають за спеціальною процедурою. Юридично важливою стала зміна порядку затвердження бюджетної декларації у парламенті. Раніше Верховна Рада мала прийняти постанову щодо цього документу і могла прийняти цей документ, фактично погодившись з урядом, або направити до Комітету з питань бюджету для повторного розгляду і так по колу, поки її не приймуть. Це означає, що Верховна Рада, народні депутати приймали рішення про основні напрями бюджетної політики. На основі цього рішення формували проект державного бюджету. Це важливий момент. То з 2019 року Верховна Рада може тільки прийняти проект постанови щодо бюджетної декларації і взяти її до відома, або схвалити рекомендації щодо бюджетної політики. І вона має це зробити до 15 липня. Якщо Верховна Рада в установлені строки не розглянула це питання або не прийняла рішення щодо нього, у подальшому воно не потребуватиме розгляду. Що це означає? Простими словами, парламент фактично виключили з загального алгоритму затвердження бюджетної декларації. Цей документ затверджується урядом і все. Парламент надає тільки свої рекомендації, які мають врахувати під час підготовки проекту державного бюджету на наступній стадії бюджетного процесу. Після цієї стадії буде відбуватися фактично те саме, що й відбувалося в попередні роки. Міністерство фінансів на основі бюджетної декларації буде розробляти інструктивний лист щодо складання бюджетних запитів і надсилати орієнтовні граничні значення видатків до державних установ. На основі отриманих інструкцій всі будуть розробляти свої бюджетні запити і через 3 тижні надсилати Міністерству фінансів. Після цього відбуватимуться узгоджувальні наради між державними відомствами та Міністерством фінансів. На них узгодять рівень фінансування державного органу на наступний рік. Фактично, державні органи будуть захищати свої видатки перед Міністерством фінансів. Це триватиме до середини серпня. Потім сформують сам проект державного бюджету на наступний рік та передадуть його до Кабінету міністрів. Він затвердить його 15 вересня і передасть у парламент.